Привіт, діти! Сьогодні пропоную поспостерігати за красивим кущем. Відгадайте, за яким. Що це пахне так в садочку? В нього в зірочку квіточки. Звуть король, бо він білий ніжний кущ. Жасмін, вірно вгадали, це жасмін. Давайте роздивимось цей дивовижно красивий кущ ближче.
Жасмін – красивий квітучий кущ з листям і доволі високий. За красою поступається лише двом декоративним квітам – троянді та бузку. Його аромат не спутаєш з жодним іншим. Ця рослина має дуже сильний і незабутній запах. Пахощі жасмину долають депресію, зміцнюють імунітет та покращують настрій. На вигляд ця рослина легко відрізняється від інших. Аромат жасмину дуже приємний і ніжний, але в умовах маленького приміщення аромат може стати сильно концентрованим і приводити навіть до головних болів. Під час його цвітіння сад наповнюється освіжаючим, солодким і чарівним ароматом. Найкраще жасмин пахне саме уночі, тому рано зранку можна почути яскраві аромати цього куща. У природі зустрічаються види і різновиди жасмину, вони різні. Вони відрізняються за кольоровою гаммою, будовою стебла, листя і квіточок, а також висотою куща. Квіти білі або кремові, прості або махрові, або напівмахрові. Квіти настільки пильно покривають кущ, що іноді не видно навіть листя. Квіточки невеликі, але білого кольору, вони зібрані по 5-6 штук у суцвітті. Листя світло-зелені, овальні і трішки загострені. Зацвітає білим або кремовим кольором, простими або махровими запашними такими квіточками. Всередині квіточок є жовтенький пилок, який подобається бджолам і метеликам. Жасмин, окрім білого кольору, може бути і рожевого кольору, але це вже трішечки рідше буває. Складається кущ з безлічі стовбурців і має густе, красиве листя та цвіте у травні та червні. Кущ дуже простий у догляді. Можна сказати, що він росте сам по собі, але, безперечно, любить водичку. Тому поливайте частіше, і тоді цей кущ буде квітнути набагато довше і красивіше, і густіше. Він особливо невибагливий у догляді, незалежно від сонця. Він може рости і в тіні, і під рясним сонячним променем. Єдине, що він дуже любить – пити водичку. Його потрібно постійно поливати.
Жасминовий кущ можна легко переплутати з бузком. Вони трішечки схожі, але все ж таки різні. Ця рослинка не лише красива, але й корисна для лікування і краси, бо з неї роблять косметичні засоби і додають у різні косметичні засоби. Сушені квіти надають чудовий аромат чаю. Мабуть, ви чули, що є жасминовий чай. Він дуже сильно ароматний. Однак чай з жасмином не можна пити у великих кількостях, бо в великих кількостях він може бути навіть шкідливим для організму. Ось така красива, духмяна і корисна рослина. Чи сподобався вам жасмін? Чи бачили ви його на вулиці?
Сподіваюся, вам сподобалась моя розповідь. До нових зустрічей! Бувайте!